Hello, kids. Діти, доброго дня! І сьогодні з вами ми продовжуємо вивчати тему Toys, іграшки, урок другий. І будемо розглядати сторіночку 28 та 29 за нашим підручником. Познайомимося ще з декількома іграшками. Let's repeat after me. Повторимо разом наші слова. Doll, doll, лялька, doll, лялька. Ball, ball, м'яч. Ball, м'яч. Doll, ball. І нас запитують, what's this? Що це? It's a doll. Це лялька. It's a doll. What's this? А це що? It's a ball. It's a ball. Також у нас є м'які іграшки. Bear – ведмедик, bear – ведмедик, hare – кролик, hare – кролик. What's this? It's a bear. What's this? It's a bear. What's this? It's a hare. It's a hare. Ще раз назвемо. Doll, ball, bear, hare. І давайте повторимо з третьої вправи слова, які ми вже вивчали в першій темі, в другій темі. І назвемо it is. Це it is a bear. It is a bear. Це ведмедик. It is a dog. Dog. It is a doll. Doll, лялька. It is a bus. Bus. It is a hare. It is a hare. Кролик. It is a duck. It is a cat. It is a cow. It is a ball. It is an ant. Ant. Нове слово, так? Мураха. Ant. Ant. Оскільки сьогодні також ми будемо вивчати літеру A. Ми про неї поговоримо трохи пізніше. Тобто, щоб сказати це it is. It is a doll, наприклад. А щоб запитати what's this? Що це? What's this? Що це? It's a doll. What's this? It's a ball. What's this?
Подумайте, що це у нас? What's this? It's a cat. What's this? It's a dog. What's this? It's hare. What's this? It's a bear. What's this? It's a ball. What's this? It's an ant. Ant. Мураха. Ant. І дівчинка в нас що тримає? What's this? It's a doll. Doll. Лялька. Давайте ще раз подивимося на наші чотири нові слова сьогодні та виконаємо декілька вправ у робочому зошиті. Doll, doll, лялька. Ball, ball, м'яч. Bear, bear, ведмедь, ведмідь. Hare, кролик, hare, кролик. So let's open our workbook. Зараз відкриємо наш workbook. Це у нас сторіночка 17, 18, так, 18 сторіночка за нашим workbook, де ми з вами поєднаємо спочатку слова. Так само ви бачите, тобто, якщо у нас в підручнику урок другий, тема третя, так само в зошиті. Тема третя, урок другий. Перше завдання – match. Поєднай. Match. Давайте я вам озвучу слова, ви подумайте, як ми можемо їх поєднати, з яким малюночком. Doll, doll, ball, ball, hare, hare, bear, bear. Наприклад, doll, і я бачу, що ось у нас є лялька, doll. Ми поєднуємо doll, doll, ball, hair, bear. Поєднайте слова з іграшками. Тож ми починаємо вивчення алфавіту наших літер. З української мови ви також вивчаєте алфавіт. І сьогодні ми поговоримо про літеру A. A. Ось ви бачите, як вона виглядає, маленька A та велика A. Велика ще раз A і маленька A. У додатковому відео ви подивитеся, як правильно написати дану літеру. Подивіться наступне відео та спробуйте спочатку навести пунктир, а потім самостійно написати літери до кінця цього рядка.
Ми виконуємо вправу третю. Проведи мурашку до мурашника, розфарбувавши усі клітинки з літерою A. Це в нас така перша саме активність такого плану. Так, вона в нас ще буде не один раз зустрічатися. Це наш ant. Ant. І він може рухатися тільки по літерам A, або маленький, або великий. І вам необхідно звідси довести до мурашника. Він не може перестрибувати, тому може наступати тільки на наступну клітинку. Подумайте, що в нас може бути наступним, і проведіть лінію до ось цього мурашника, до ось цього місця. And the last, і остання вправа на сьогодні. So circle the letter A, обведи літеру A. Будемо шукати у словах нашу літеру A. Ви бачите, як вона виглядає: велика або маленька. Якщо ви не розумієте слова, нічого страшного. Зараз нам необхідно візуально знайти, де знаходиться літера A, чи вона є в цьому слові. Я підкажу, що ця літера є у кожному слові. Вам необхідно взяти олівець або ручку та обвести літеру A. Наприклад, візьмемо слово таке candy. Candy. Ось я бачу, виглядає маленька літера A. Я беру і обвожу її. Далі слово bear, bear, ведмедик наш. Також є літера A. Я беру і обвожу її. Подивіться на інші слова та обведіть тільки літеру A, велику або маленьку. Дома виконайте вправи у робочому зошиті на сторінці 18. Have a good day! Бажаю всім гарного дня and goodbye!